Привіт, хотів би вам показати новий свіжий гем на Солані. Дуже крутий, своєрідна гра на виживання, типу RPG, там три волны проходить. Заходимо, это X, это Twitter. Зараз заходимо на сайт, що потрібно робити, зараз покажу, розкажу. Все в мене вже є на моєму телеграм-каналі. Будь ласка, переходьте по посиланню в шапці профіля або скануйте QR-код зверху в правому углу. Так, заходимо. Зайшли на сайт Backwoods Launch Up. Launch Up, ви будете реєструватися, зараз я покажу, як це у вас проходить. Sign in with Discord. Sign in with Discord ми нажимаємо. Авторизироваться. Все, ми зайшли. У вас буде нічого. Display name можете самі писати, у вас буде Discord name вашого Discord. І присоединяємо X Twitter. Twitter. Потім підписуємося на сам Twitter проекту. Вставляємо wallet, якщо у вас немає wallet, просто пишете. Надо скачать именно Phantom Wallet. Phantom Wallet пишете, качаємо. Тут диску, download Firefox. Типа расширение, може, у вас там Chrome буде, Opera, любо що, короче. Можна взяти коди свої. Это вже пізніше розкажу, що це. І так. Но перед тим, як ви зареєструєтесь і ви це все зможете зробити, вам треба ввести реферальний код. Реферальний код ви можете знайти у мене для запуску самого приложення цього сайту. Переходьте сюди, як я вам казав, реєструйтесь, як я вам показав уже. Вводите один із цих кодів, їх тут 10 штук, всього-навсього 10 штук, 10 пользователів може прийти по моїм кодам і забрати собі доступ, так сказать, до бета-тестирования. Это закрыто альфа-тест. Короче, чем быстрее, тем лучше. Забирайте, хто може тоді буде скидувати свої коди. Так, а ми поки що приступимо до самої гри. Я вам показав, як зареєструватися вже. Ось така красива у нас ігра. Ви тут ходите, можна ходити як і за отак, це для телефонів зроблено. У вас є тут енергія 20 штук, я не знаю, як вона працює поки що, но скоро розберуся. І так ми граємо. Зараз я виключу звук. Тут нам дається як оружие рандомне, напевно, тому що в мене був дробовик перед этим. І ви проходите отак волны. Отак проходимо волны. Главное, щоб здоров'я не падало. Якщо ви умрете, то волна закончится і ви проіграєте. Так, фармим монетки, вам сыпать монетки, за это мы можем покупать оружие. Оружие тут стакаються. Стакаються в плані, то, що ми можемо їх брати 6 штук за раз. Ось, дивіться, гранатомет. Можемо взяти, і у нас ще 4 слота свободны. І ще вот этого візьмемо таке, да.
И вот эту штучку. Это айтемы, это полезні темки, які улучшають, типа, вас. Ось, дивіться, в нього три оружия. Ну так, в принципі, ми зарабатываем очки. Ось тут очки вам даются, но это не ті, это ігрові, напевно. А самі очки просто даються за ігру. Да. Напевно, чим більше волн ти пройшов, тим більше тобі очків дасться. Ну, як ти це покажеш. Ну, игра дуже забавна, можна так играть. Можна это абузить, як не написано не зря, що гемно. Можна трошечки що-то і делать таке, да? Да, можно заабузить и залутать очень много бабок. О, темка хорошая, кстати, бумеранг. Очень хорошо купил. Типа бумеранга палиця. Ну, довго тут затриматися не буду. Я ставлю на паузу. І все. Ну, в принципі, отак і грайте. Поки що так, це альфа-тест, скоро він розвивається. Проект дуже перспективний, тому раджу всім зайти. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, всім до побачення.